Привіт всім! Ну, ви бачили, вже зранку сьогодні була на морі. Трохи личико так підсмагло, красненьке таке, червоненьке. Ну, тут є і отёк у мене, не знаю чого. Так, ну, мабуть, <laughs> від вік. Так, що я хочу показати. Я вже сьогодні допила свій старий колаген і хочу ж вам показати ту велику посилку, яку я отримала від Coral Club. І хочу з вами відкриваю, бо я її ще не відкривала. Оця велика, цей великий пакунок. Так, тут в мене колаген. Чула про нього, ну, дуже багато, дуже гарних відгуків. Да, Котя? Тут до мене котеночка прийшла. Що тут у мами? Давай, давай, будемо разом. Будемо разом розпаковувати, так? Ти тримай вкусняшку. Давай покажемо, що тут до мами прийшло. Так, показую. Замовила ось цей голубий. Так, у мене ось таких три коробочки. Важкі. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10. 10 от таких скляночок. Темне скло. Завтра я буду приймати цей колаген зранку. Так, тут 15 тисяч міліграм. 10 тисяч міліграм це гарно, але 15 тисяч це взагалі пігулка молодості. І тут і трипептиди, і вітамін С, вітамін Б, і воно смачне. Ну, колаген, ви знаєте, да, це на шкіру, на волосся, на нігті, на сустави. Це прям must have, особливо якщо вже і вік той, що коли все проти тебе, то треба з цим боротися. Та і взагалі, в принципі, колаген це просто, ну, це must have, так? Тож все, у мене курс. Я буду пити 2 місяці, потім у мене буде перерва, не знаю, чи місяць, чи два, і потім знову, ну, подивимося. Буду вам все розказувати, показувати, як завжди. Так, а що тут в мене ще? І ви пам'ятаєте, мені дуже сподобалась масочка, яку мені подарувала Наталія. Всі три типи цих масок замовила собі. Як виявилось, починати треба ось цієї фіолетової. І 5 масок у кожній упаковці. Тож у мене 15 масок через день, це на місяць.
Ось так. Ну, може, я буду використовувати не прямо через день їм саме ці маски, може, я буду міксувати ще з іншими, але замовила, бо мені дуже сподобалось. Ці масочки я вам дуже рекомендую, а колаген особливо. Я його ще не використовувала, але замовила, тому що чула дуже багато відгуків, повелась на рекомендації, і це важливо, бо рекомендації – це те, що ми маємо. Так? Те, що каже виробник, це одне, а те, що люди використовують і потім розповідають, це інше. Ми до цього прислухуємося. Тож я вже додам свій відгук трохи пізніше. Поки що знаю, що тут 15 тисяч міліграм колагену. Тут є трипептиди, є вітамін С, Б, смачно на смак і в склі, в жидкому стані. Ось такі бутилочки. Все. З завтрашнього дня будемо приймати. Зроблю масочку собі фіолетову. Дитинка знов до мене прийшла. Вкусняшки. Вкусняшок хоче. Так. А я буду зараз наносити цю масочку, цю фіолетову масочку. Так, тобі теж нанести? Теж нанести масочку? Зараз нанесу. Почекай. Почекай, зараз все буде. Почекай. Чекай. Наносимо. Подобається, що вона аж отак отож під очі. Ну, ти ж хотів. Ось, ось очки. Яка гарна масочка, бачиш? Угу. Не надо. Ось така масочка. Ось такі три масочки у мами гарні, бачиш? Так, і дивись. Так, все, знімаю. Знаєте, що мені подобається, що в цих масках, що вони такі, бачите, вони їх дуже гарно покривають, все-все закривають, тут і під очках, під очима, так. Так, все. У мене сьогодні зустріч з однією чудовою дівчиною, яка зараз відпочиває в Одесі, вона сама з Києва. Я її знаю по інстаграму, але ми давно вже з нею спілкуємося. Сьогодні зустрічаємося з нею в кафе. Тож я збираюся. Ну, як завжди, подивіться. Ну, бачите, яка гарна шкіра. Highly recommended. Ну, коротше, дуже рекомендую. Пішла далі збиратися.